Дякую. В мене наступне питання. Прожитковий мінімум в проекті держбюджету закладений 3 тисячі 209 гривень. От я їх тримаю в руках. Оце 3 тисячі 209 гривень. У мене питання до міністра фінансів, до всіх народних депутатів, до уряду. Пане міністр фінансів, ви змогли б сформувати бюджет родини, щоб прожити на 3 тисячі 209 гривень на місяць? Народні депутати, ви готові прожити на 3 тисячі 209 гривень на місяць? Це не прожитковий мінімум, це фактично максимум неповаги до людей. Хочеться коментар.
Шановний Олексій Олексійович, ваша цифра абсолютно коректна. Прожитковий мінімум на одну особу є розрахунковим і складає 3209 гривень. Це цифра, яка визначає базу для того, щоб були розраховані всі інші виплати, в тому числі соціальні. Як ви знаєте, тільки що була відповідь міністра соціальної політики, сім'ї та єдності, який зазначив, що прожитковий мінімум буде переглянутий і буде відв'язаний від інших невластивих доплат і інших виплат для того, щоб його осучаснити, зробити його достатнім і зрозумілим мірилом, який визначатиме життя. Ми сподіваємося на те, що ви підтримаєте зазначений законопроект, і ми, як уряд, готові долучитися, і з боку Міністерства фінансів буде максимальна підтримка щодо цього. Ми вважаємо, що це є пріоритетом, і ми працюємо на те, щоб постійно збільшувати прожитковий мінімум. Дякую.